До школи готові та здорові. Понад сотня маленьких чернігівців пройшли безоплатний стоматологічний огляд та лікування напередодні нового навчального року. Таку допомогу малеча отримала від професійних лікарів-волонтерів благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. Програма «Доступна медицина», ініціатором якої і є нардеп, після літніх канікул продовжує надавати чернігівцям та жителям області вчасну діагностику та медичну допомогу там, де її потребують найбільше. Так, наприкінці вересня благодійна поліклініка працювала у Ріпкинському районі – Вербичі, Голубичі, Вишневе та Новоукраїнське.
Нужно будет полежать спокойненько, хорошо?
Чуєте? Так оце вона вам ліче тиск оцим?
Как ты прячешься.
Фуросемід внимание.
Сможешь так?
Ну да. Так, ласточка, пише.
Впродовж двох днів у селах люди мали змогу отримати консультації столичних фахівців, зробити кардіограму та при потребі отримати безоплатні окуляри й медикаменти за призначенням лікаря. Те, що, на жаль, недоступне мешканцям чернігівських сіл, окрім як у рамках благодійної програми.
А так ярче?
А так да.
Уже можете вот так сорок сантиметров и вот тут читайте. Видно?
Народний депутат Владислав Атрошенко навідується до кожного населеного пункту, у якому працюють лікарі-волонтери, аби на власні очі побачити життя громади, дізнатися і за можливості розв'язати проблеми селян. Програма «Доступна медицина» триває. Про місце й час наступних оглядів можете дізнатися, звернувшись до громадських приймалень народного депутата України Владислава Атрошенка.